Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. Наші постійні підписники попросили підготувати агрогороскоп посадки озимих часнику та цибулі в грудні 2024 року. Це країни, які на півдні знаходяться, і там ще і в грудні дуже тепло, і можна висаджувати. І в них дуже гарний результат в минулі роки вийшов. Тому таке прохання, ми виконуємо ваше прохання і підготували гороскоп. Козоріг, перший період починається при зростаючому місяці, але це геката, це день, коли завершається геката о 8 годині 22 хвилини 3-го. Отож 3 грудня після 10 години ранку і до кінця доби можна вже розпочинати висаджувати озимий часник та цибулю. 4 грудня всі 24 години. На щастя, в нас ще один є період в грудні 24 року. Це в нас лев, спадаючий місяць. 18 грудня з 4 години ранку починається та до кінця доби. 19 грудня всі 24 години. 20 грудня, будь ласка, не використовуйте, там місяць без курсу і не підходить цей час для посадки озимих чеснику та цибулі. Взагалі нічого не сіємо, не саджаємо і нічого не робимо. Що ж, ось дивіться, у нас весь агрогороскоп посадки озимих чеснику та цибулі на грудень 2024 року. Бажаємо вам міцного здоров'я, гарної погоди і успіхів в посадці озимих чеснику та цибулі та ще й гарного врожаю цих овочевих культур. На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.